Чому українці мислять на два рівні глибше за європейців? Антуан Дюбуа 12 років наймав менеджерів для L'Oréal у Парижі. Він думав, що бачив усе. Але потім компанія почала наймати українців на віддалену роботу. Антуан чекав класики: яка зарплата, скільки днів відпустки, який соцпакет. Але після першого ж дзвінка він набрав колегу в холодному поту і сказав: «Цей розробник за 40 хвилин поставив мені 8 запитань про архітектуру, які я чув лише від наших технічних директорів». Антуан не полінувався і переслухав 50 інтерв'ю. І ось різниця. Французи запитували про кар'єрне зростання та бонуси. Наші запитували, яка зараз головна технічна проблема, чому пішов попередній співробітник, як ви рахуєте гроші. Вони не просили роботу, вони вирішували, чи варто витрачати на цю компанію свій час. Але добила його маркетолог із Харкова. Вона запитала, скільки разів за рік ви змінювали стратегію через зовнішні фактори? Антуан замовк. Він зрозумів. Вона перевіряє, чи не потоне компанія під час першого шторму. Висновок Антуана простий. Українці бачать усю систему цілком, а не лише свій стіл. Чому? Тому що ми звикли працювати там, де помилка коштує надто дорого і другого шансу може не бути. А ви на співбесіді купуєте компанію чи тільки намагаєтеся продати себе?